Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Агенти змін». Це подкаст про активних українців, які працюють, щоб змінити себе, своє місто, країну і цілий світ на краще. З вами ведучий Богдан Деркач. За фахом я викладач англійської мови і маю вам сказати, що ідея цього подкасту виникла в мене доволі спонтанно під час розмови з моєю випускницею Дашою Чернишовою. Даша після закінчення школи скористалася можливістю навчатися у міжнародному коледжі у Таїланді. І я записав нашу з нею розмову на звичайний диктофон, щоб потім розшифрувати і написати статтю чи пост у соцмережах. Але наша бесіда вийшла настільки цікавою, що я зрозумів, що вона повинна бути опублікованою саме так, щоб її слухали. Тому пропонуємо вашій увазі наш перший випуск подкасту «Агенти змін». Ця бесіда буде в першу чергу цікава старшокласникам, випускникам, тому що після неї ви дізнаєтеся про реальну можливість навчатися за кордоном у кращих університетах світу. І причому безкоштовно. Тому ласкаво просимо до нашої розмови. Даша, розкажи, де ти навчаєшся зараз, яка це програма, як вона називається?
Я навчаюсь в Таїланді в міжнародному коледжі. Коледж називається Коледж Об'єднаного світу, англійською UWC. Це один з 18 коледжів, які є по всьому світу і які є частиною цієї спільноти. Мета цієї програми – зробити навчання силою, яка об'єднує людей для мирного майбутнього і для екологічного майбутнього, для такого майбутнього, де люди об'єднуються заради спільної мети.
Угу, класно. А ця програма, вона включає, тобто це міжнародна програма, там вчаться тільки люди не з одної країни, а завжди з різних країн, де б вони не були.
Так, тобто ці 18 коледжів, вони є по всьому світу, там в різних 18 країнах. Мій в Таїланді, і у нас в Таїланді в школі 99 національних ідентичностей.
Ого!
Тобто у нас, правда, наша школа з дитсадочка до старших класів. Тобто, ну, там дуже багато людей. Там є школи, де тільки 11-12 клас, вони йдуть як перед університетом програма. І там, напевно, менше національних ідентичностей, але дуже рідко таке буває, що там більше, ніж 4 людини з однієї країни.
О!
Тобто в моїй школі, наприклад, в моїх роках, тобто в моєму цим перед університетом програмою, там немає більше українців, тобто я єдина українка.
Вау! Окей, значить це був конкурс український, який ти виграла, по суті, всієї країни.
Так, тобто в UWC є декілька шляхів потрапити, і один з шляхів для людей, які потребують фінансову допомогу, а більшість українців будуть її потребувати, бо програма дуже дорога, це виграти грант в національному комітеті.
Кожної осені відкривається відбір Національного комітету, і Національний комітет складається з тих, хто вже навчалися в UWC з України.
Вау.
Вони всі збираються разом і вони відбирають тих студентів, учнів, які поїдуть наступного року в UWC. І от позаминулого року, виходить, восени, я почала проходити цей відбір, і я пройшла в лютому.
Ага. Ти була в 10 класі?
Я була в 11 класі, і я пройшла, і зараз я, типу, знову закінчила 11 клас в Таїланді, і потім піду в 12, і потім в мене буде змога вступити в університет за кордоном.
Ага.
Тобто тут в мене такої змоги не було, і це одна з переваг цієї програми, бо диплом досить престижний і цінується за кордоном, і тому у нас є певні можливості, які були не відкриті для мене раніше. Це там, умовно, вступ за кордон і дуже багато інших там грантів, можливостей просто зустрічати людей, мати якісь зв'язки по всьому світу.
Вау. Ну, а тривалість навчання то 2 роки, так, виходить?
Так, 2 роки. Можна подаватись в 10 або в 11 класі.
О, круто. А як ти цю програму знайшла?
Тоді якраз почалося повномасштабне вторгнення, і я якось не знала, куди я хочу вступати. Я хотіла ніби залишатись в Україні, але тоді я не розуміла, яку спеціальність обирати. І я почала шукати інші можливості, які є. Тобто от не тільки вступ в Україні, а що ще є, які ще є проєкти, які допоможуть мені дізнатися, так, пізнати себе і зрозуміти, чого я взагалі хочу. І тоді я знайшла цю, і я тоді на початку не зовсім розуміла, що це таке, але коли подалася, коли почала проходити через відбір, а він там щось 4 чи 5 місяців, то дізнаєшся більше і більше, і от зараз я... Це те, що змінило моє життя, і це те, чому я дуже сильно рада.
О, круто. А взагалі, ну, коротко розкажи, будь ласка, як проходив цей відбір, які були типи завдань там тобі давали?
Спочатку перший тур – це анкета, тобто ви просто онлайн заповнюєте анкету на сайті UWC Національного комітету. Там анкета типу ваші оцінки або ваш вік, загальні дані і кілька есей, які тут потрібно написати для того, щоб вони зрозуміли, яка ви людина і які ваші перспективи на життя і на світ. Потім, якщо ви проходите перший тур, то другий тур – це групове обговорення. Вас ділять на групи, і потім ви просто разом обговорюєте світові проблеми, проблеми вашого міста, ваші мрії, ваші досягнення, те, що ви хочете змінити в світі, наприклад. Бо програма, знову ж таки, націлена на зміну майбутнього, на тих людей, які дійсно хочуть творити зміни на краще в цьому світі. І потім, якщо ви проходите другий тур, там є третій тур, вам треба розробити проєкт, який допоможе суспільству. Разом з групою там 6 чи 7 людей ви розроблюєте цей проєкт, і ви можете його навіть почати втілювати, якщо у вас є така можливість.
І потім після цього, коли ви захищаєте проєкт, вони також відберуть певних людей з кожної команди, і вони пройдуть в четвертий тур, де це інтерв'ю один на один з представником національного комітету. З людиною, яка дійсно навчалася в UWC, розуміє, які люди їй потрібні, і які люди дійсно зможуть творити ці зміни і зможуть витримувати таке академічне навантаження, яке там є.
Ага.
То теж це було там годинне інтерв'ю, і потім це вже ви отримуєте номінацію до одного з коледжів. Не завжди вам потрапиться той коледж, до якого ви дійсно хочете, бо стипендії дуже лімітовані. Ну, тобто, зрозуміло, що там може бути дві стипендії в коледж в Нідерландах, але нуль стипендій в коледж в Індії.
Угу. Угу.
Тому тут все залежить від.
А ти кудись хотіла конкретно?
На початку я хотіла в Штати, але я не розуміла взагалі, що це за програма. Ну, тобто не було в мене ніякої інформації глибинної про це. А потім перед інтерв'ю я змінила свою думку на Таїланд, і я отримала Таїланд, бо більше ніхто туди не, ну, ніхто не знав так багато про цей коледж, тому я туди поїхала.
А, круто. Ну і яке ж там зараз академічне навантаження?
Досить велике. Ми вивчаємо шість предметів: три на вищому рівні і три на стандартному рівні. Вони вибираються з різних дисциплін, там, умовно, природничі науки, соціальні науки, мови, я не знаю, математика, мистецтво, тобто з різних груп вибирається шість предметів. З кожного з цих шести предметів протягом 2 років треба буде написати міні-наукову роботу. Плюс до цих шести предметів у нас є предмет, який називається теорія знань. Це типу філософія, але він обов'язковий до диплому. Тобто для того, щоб отримати диплом, треба здати теорію знань.
Угу.
Там є певні тести, екзамени з неї. Дві роботи там, здається. І потім у нас ще є окрема наукова робота, яка пишеться теж за ці 2 роки. Вона 4000 слів, і вона теж обов'язкова до диплому. Тобто для того, щоб здати диплом, тобі треба здати цю наукову роботу.
Ого.
Плюс до всього цього, оскільки ми навчаємось, мій диплом називається IB-диплом. Оце складові IB диплому. Але оскільки ми ще й навчаємося в UWC, це також додає до цього академічного навантаження волонтерське навантаження, бо нам кожного тижня треба волонтерити, плюс долучатись до дуже багатьох позакласних занять і бути активними, і бути лідерами, і робити дуже-дуже багато всього.
Угу.
Тому так, у нас є програма, яка називається CAS, і це програма, яку нам теж треба закінчити для отримання диплому. C for Creativity, A for Activity and S for Service. Тобто нам треба, щоб у нас була хоча б одна креативність, хоча б одна активність і хоча б один волонтерство.
Угу. Угу.
яким ми займаємося протягом цих 2 років. Його можна змінювати, залежить від школи, як часто, але їх можна змінювати і їх також треба задокументовувати. Тобто тобі треба кожен тиждень приділяти як мінімум ці 3 години на ці активності і потім задокументовувати свій процес.
Ага, круто. А хотів ще, між іншим, спитати, це ж все було у тебе навчання англійською мовою, а як на етапі відбору перевіряли твою англійську?
У нас насправді, коли я проходила відбір, вже було повномасштабне вторгнення, тому у нас відбір відбувався онлайн. Тому нашу англійську не так сильно перевіряли, як просто запитували про неї, тобто який у вас рівень англійської мови, вкажіть в анкеті. Але я би сказала, що рівень, який у вас має бути протягом відбору, це хоча б високий А2. І потім, якщо ви можете, якщо ви, ну, бачите, що ви проходите далі, ви дійсно хочете навчатися в цій програмі, якщо ваші думки дійсно про зміну світу і ви захоплюєтесь світом, і ви хочете його змінити на краще, але ваша англійська недостатня, то я би просто радила зайнятися цим дуже сильно і потім підняти.
Телефон.
Мені здається, коли я їхала, в мене був рівень B1, може трохи вище, B2 початковий.
Так, B2. Ти закінчила у нас якраз курс B2 із високим рівнем.
Так.
В тебе прекрасний був B2.
І тоді, коли я приїхала, ну, зараз у мене англійська набагато краща в плані розмовної англійської. Ну, тобто я набагато вільніше спілкуюся, і я також знаю всі ідіоми, всі молодіжні сленги, все, що ми спілкуємось, бо ми живемо англійською мовою, ми навчаємося англійською мовою, ми відпочиваємо англійською мовою. А я ще й навчалася в Таїланді, тобто там немає нікого, з ким поговорити українською.
О, клас.
Тому мені треба якось викручуватися англійською в будь-якому випадку. Я, коли проходила відбір, я говорила з дівчинкою, яка на той момент навчалася в такому самому коледжі в Нідерландах. І вона казала, що для неї було важко перейти на буденні справи. І вона мені привела приклад про забилася раковина. І я потім ще 2 дні сиділа, я не могла зрозуміти, як сказати «забилася раковина», зараз я це знаю. Там, бо ви
Там типа the sink is clogged чи щось таке?
Так. Бо ви всі разом живете ну, в гуртожитку. Гуртожитки всі досить краще, ніж в Україні, це точно. Але ви всі там разом живете, і, ну, у вас є якісь місця, які ви поширюєте, там кухня, ванна, там багато людей ними користуються, тому вам треба якось спілкуватися про ці буденні справи.
Ну да. А скільки людей вже живе в кімнаті?
В моєму коледжі, в моїй кімнаті живе троє людей, тобто я і ще дві дівчини.
А, ну, досить комфортно, так.
Так. І кімнати досить великі. Ну, тобто, тобі достатньо місця для того, щоб почувати себе окей, але знову-таки з приватністю. Ну, тобто, коли тобі треба час абсолютно самій, там у мене якась зустріч, у мене якесь інтерв'ю, і мені треба буде абсолютно самій, це досить складно знайти.
Угу. Ясно.
Ну, а що для тебе найцікавіше от в цьому твоєму навчанні?
Люди, 100% люди. Бо я нещодавно тільки розповідала там батькам, родині. Ми можемо сидіти просто в вітальні, дивитись якийсь фільм, а потім ми поставимо його на паузу і почнемо говорити про глобальні проблеми світу, про бідність, про корупцію, про, я не знаю, про ЛГБТ-спільноту, про будь-яке питання, про релігію, про все, що нас цікавить.
Вау.
І в цій розмові у нас буде одна людина з Лівії, одна людина з Судану, одна людина з Бангладешу, одна людина з України, одна людина з Австрії.
Вау. І ви не конфліктуєте там ці всі теми?
Важкі розмови, звісно, стаються, бо є люди, які не знають про те, що ранить тебе. Є ситуації, коли ти не знаєш, що може ранити людей, і ти говориш щось, що дійсно ти б в твоєму середовищі в Україні, наприклад, воно нормально, але за кордоном це говорити не можна. Але при цьому ви розвиваєтесь разом, і ви дізнаєтесь більше одне про одного, і в цьому є краса UWC, бо через всі ці важкі розмови ми і прийдемо до миру, до якого ми намагаємось дійти.
Клас, клас. А немає в тебе такого, що ти сумуєш за українцями, як, ну, от, ментальність українців, за свої люди близькі, а там вони всі чужинці, іноземці, в них геть по-іншому мислення. Ну, щось таке.
Мені здається, якби я жила з людьми, які всі були б з однієї країни, я була б з іншої, мені було б набагато важче. А так як у нас на бордингу, там, де ми живемо, є там 100 людей, і вони з різних там 80 країн, то воно набагато легше, тому що у всіх різні традиції. І ми всі намагаємося святкувати ці традиції разом. Ну, тобто, якщо у нас є одна людина зі Шрі-Ланки, і сьогодні в Шрі-Ланці Новий рік, то ми всі зберемось, купимо якусь піцу чи які там є традиції, будемо разом святкувати Новий рік в Шрі-Ланці, попри те, що в Таїланді снігу немає, і попри те, що це квітень, наприклад.
О,
Ми всі будемо святкувати це.
вау.
І в цьому, мені здається, краса того, щоб пам'ятати про свої традиції, але також з радістю долучатися до традицій інших людей. Тому що деякі традиції дуже цікаві, деякі є країни, про які я навіть не чула, а там у мене тепер є знайомі звідти.
Мгм.
І оці всі зв'язки, які я зробила з людьми з різного світу, вони дійсно показують мені, що світ не такий великий і що світ дійсно можна змінити оцими зв'язками. Тому що зараз я розумію, що якщо є якісь новини про Шрі-Ланку, в мене там є знайомі. Якщо є якісь новини про Бермуду, в мене там є знайомі. І тобто я починаю переживати за ці країни, тому що там в мене є друзі.
Да.
Хоча раніше я би читала просто українські новини і все.
Ну, да.
Тепер залучена прям в світовий контекст, все, що відбувається.
Так.
Круто. Ну, думаю, що твоя професія буде зв'язана так само з комунікаціями, з міжнародними комунікаціями, чи ну, на якийсь інший напрямок?
Насправді це не дуже... Це не обов'язково. У нас багато людей, які хочуть вивчати міжнародні відносини в коледжі, або там політичну науку, або щось таке. Але це абсолютно не обов'язково. У нас є люди, які хочуть стати мореплавцями, у нас є люди, які хочуть стати науковцями, вчителями, лікарями, тобто будь-ким. Але ми все одно несемо ці цінності в собі в будь-яку роботу, в яку ми йдемо.
Угу.
Ну, тобто, наприклад, вчителі в нашій школі, вони обрали там науку, або соціальну науку, або будь-яку професію, яку вони вивчали вглиб, вони вибрали навчати її іншим людям в цьому коледжі.
Угу.
Тобто вони так само продовжують ширити своє бачення, вони так само продовжують спілкуватися з нами і бачити світ інакше. Тобто, мені здається тепер, що в будь-якій професії можна нести ці цінності і можна все одно продовжувати бути, ми це називаємо global citizen,
Угу.
бути цим global citizen в будь-якій професії.
Yeah. Громадянин світу, чи якось так.
Угу.
Окей. А ти свою професію якусь вже вибрала чи ще ні?
Я ще ні. Ми знову ж таки, ти думаєш про щось, і ти зважуєш, як це? Ти зважуєш різні, так, варіанти, але знову ж таки, це не так обов'язково.
Варіанти?
Тобто, якщо в тебе є ці цінності, то ти можеш кудись податися те, що тобі подобається, потім через... Ну, у мене багато є таких знайомих, які через зв'язки отримують собі там інший досвід, потім їдуть на стажування, потім їдуть на якесь дослідження, тому що в них є ці зв'язки, тобто з людьми по світу.
Угу.
Але так, звісно, ну, після цього ти все одно вступаєш в університет в будь-якому... Ну, є люди, які обирають gap year, але там більшість людей вступає в університет, і ти обираєш собі спеціальність, і ти потім навчаєшся 4 роки в університеті. Але ці 2 роки, в чому їхня перевага? Для мене особисто, це, по-перше, англійська мова. Я стала набагато більш готовою до навчання англійської після проходження цього.
Угу.
Тобто тут в мене є якесь право на помилку, але якби я поїхала навчатися, я не знаю, в будь-яку країну світу одразу на бакалаврат англійською мовою, я не думаю, що я була б готова до такого великого навантаження.
Угу.
Тут у нас є право на помилку, тут у мене є перекладач, тут у мене є друзі, які можуть пояснити. І плюс взагалі поняття світу, ну тобто самостійного життя,
Ну, так.
щось, що тебе дійсно підготовує до цього. І наша програма також, цей IB-диплом, він досить академічно навантажений і він досить цінний по світу. Тобто здобуття цього диплому не тільки підготовує тебе до коледжу як академічно, так і в плані всіх волонтерств і позакласних занять. Бо, наприклад, коли ти вступаєш в Україні, тобі потрібні лише оцінки, але коли ти вступаєш за кордонне навчання, то тобі потрібно набагато більше
Соціальних навичок.
Так.
Ага. Круто. І ти думаєш, це, ну, є можливість тепер навчатися, якщо ти зараз вчишся безкоштовно, так само в якомусь в університеті в світі, де ти хочеш навчатися теж не за свій кошт, а там, за бюджет, спонсорів, щось.
Так, тобто ці 18 коледжів, в яких ми навчаємося, у них є партнерство з програмою, фондом, який називається UWC Davis Scholars. І цей фонд містера Дейвіса, він надає гроші на навчання всім людям, які випускаються з UWC. Тобто, коли ти подаєшся в університет, у них є певний розмір фінансової допомоги, але він не завжди покриває повне навчання.
Вау!
А цей фонд надає тобі кошти для того, які будуть доповнені університетом. Тобто є дуже високий шанс, що ти будеш навчатися безкоштовно, або тобі треба буде доплатити зовсім трошечки з усієї суми.
О! Вау, клас, супер. Ну і наостанок скажи нам якісь секрети успіху, що треба зробити там звичайним учням 11 класу нашого міста, щоб пройти до фінального етапу.
Мені здається, треба мати бажання і треба дійсно розуміти, навіщо ти це робиш. Мені також дали пораду, коли я проходила свій відбір, мені сказали, спробуй фокусуватися на процесі, а не на меті. Тобто не думай, о, я зараз зроблю це і я потраплю, о, я зараз зроблю ще це і точно потраплю. Спробуйте фокусуватись на тому, що ви дійсно, про що ви говорите в цих інтерв'ю, про що ви говорите з людьми. Тому що це те, що підготує вас до UWC. Відбір, він не тільки відбір, він ще й готує вас до UWC.
Угу. Якесь навчання тебе, так?
Так, тому що всі ці розмови, про які ви говорите, можливо, ви не знаєте, можливо, ви не цікавились новинами до цього, але зараз от ви говорите в розмові, і вам якась людина каже, о, так, там є оцей конфлікт. І зацікавленість в світі, зацікавленість в тому, що відбувається, насолодження оцим всім, що відбувається навколо вас протягом відбору, дійсно допоможе вам змінити свій mindset і пройти далі.
Вау. Круто, круто. Дякую тобі за це інтерв'ю. Дуже все, по суті, дуже все змістовно. У нас перший подкаст нашого <laughs> Anchor School Podcast. Це була з вами Даша. Так, Даша чи Дар'я? Дар'я Чернишова і Богдан Деркач. Дякую за увагу.
Дякую!